Всім привіт! Сьогодні вже наша постійна рубрика, так би мовити, ворожіння на оракулі Кришталева куля. Для кожного знаку зодіаку, чи здійсниться те, що задумали. Отже, перший знак Овен. Загадуємо питання наше. Вам варто відпустити це. Скоріш за все, воно не здійсниться і вам воно дійсно не потрібно. Наступний Телець. Слухайтесь вашу інтуїцію. Те, що підказує вам ваша інтуїція, і є правильним рішенням і правильним напрямком, там, так би мовити. Далі, Близнюки. Ні. Що б ви не загадали, це остаточно ні. Та знаєте, це не завжди погано, так? Рак. Так, однозначно так. Що б ви не запитували, це здійсниться. Далі Лев. Не той час. Тобто, скоріш за все, це здійсниться, але не зараз, не тоді, коли ви очікуєте, так? Далі Діва. Вперед – це правильний час. Тобто, якщо вам потрібно зараз якесь прийняти рішення чи продовжувати працювати, так би мовити, в цьому напрямку, йти до цього, це однозначно так. Зараз саме той час. Далі Терези. Вам потрібно більше інформації. Не робіть зараз ніякий вибір, тому що, скоріш за все, ви не володієте повною інформацією. Далі Скорпіон. Загадуємо. Слухайтесь, знову ж таки, вашу інтуїцію. Вона підкаже вам, як правильно. Стрілець. Це ваш знак. Люблю цю карту, вона означає, що якщо ви очікували якогось знаку, то ось він прямо для вас. Потрібно рухатись в тому напрямку. Далі Козиріг. Знову ж таки, це ваш знак. Водолій. Чорненька. Ні. Щоб ви не загадували, це однозначно ні. Знову ж таки, це ж не означає, що це погано. Просто інколи це не те, що вам потрібно, так? Далі риби. Вам потрібен новий напрямок. Тобто, знову ж таки, скоріш за все, те, чим займаєтесь ви зараз, це не те, що вам дійсно потрібно. Ось так ми сьогодні з вами поворожили на кришталевій кулі. Гарного всім дня і тижня!